Ми служба відбулася, і ну швиденько, швиденько.
Слава Ісусу Христу!
Дайте нині дуже скоро.
Слава навіки Богу!
Слава навіки.
Знімає вже, вже знімає нас. Ну, що ти хочеш?
Священик Олексій, а чи можна ходити до храму в спортивному костюмі?
Та можна?
Хлопці?
Та можна, та чого не А в чому гріх?
Можна? Я думаю, що ніяка, чуєш, ну, ніяка ж баба вже не зніме з вас спортивного костюма.
А в чому гріх?
Якщо хлопці прийдуть в спортивному костюмі, то з них ніхто ж не буде знімати костюма. Ну, я хочу сказати, знаєте, що Бог не дивиться на одяг, Бог дивиться на серце. Але ми йдемо до храму на зустріч з Богом. На зустріч з Богом то треба бути файненько, пристойно вбраними. Але якщо десь там в якомусь місті, десь ви там поїхали як турист до Польщі, наприклад. Там чи десь так є в спортивному костюмі зайшли в церкву, ніхто вас не вижене. Можна, що не можна? Можна, але якщо ми живемо в селі, маємо вдома якісь лахи, крім спортивного костюму, ну, то бажано таку файненько, якісь джинси та курточка. Файно, хлопці всі пристойно, на всі парафіяни, пристойно вбрані, красиво, спортивна курточка, та Бог не дивиться на то. І я теж не буду з них, як би сказати, перевіряти, як вони прийшли вбрані. Але пристойненько. Ми йдемо на зустріч з Богом. Ти як йдеш до дівчини, вмиваєшся?
Ну, то треба парадно вдівати. Ну.
О, от йде до дівчини і вже вдягається так по-святковому. То а ми йдемо на зустріч з Богом, то треба взагалі файно вбиратися, ну а як же? Тому до церкви в спортивному костюмі можна ходити, але не треба. Їдь нормально, будьте здорові. Все, файна служба, дякую Богу за вас, хлопчики.